Обирай українське та отримуй за це кошти, тобто 10% від вартості товару, який купите. Для цього треба ваш продуктовий кошик наповнити товарами саме українського виробництва, які беруть участь у програмі національного кешбеку. Павло Петеруха каже, користується такою послугою вже більше місяця.
З інтернету побачив рекламку, підключився одразу. Батьки заради цього навіть завантажили застосунок «Дія». Ми до того, як то кажуть, купували ті всі продукти, ті всі харчі. Це все звичайні речі, знову ж таки, але зараз, дякуючи нашій державі, дякуючи знову ж таки цій ініціативі, ми будемо мати певні кошти, які будуть повертатися від загальної, наскільки я розумію, суми чеку, і знову ж таки використовувати їх для подальших покупок.
Павло Петеруха шукає на полицях товари з маркуванням «Зроблено в Україні» або ж ті, на яких є відповідні позначки. Віднедавна доступний ще один варіант перевірки. Варто лише відкрити Дію, навести сканер на штрих-код і тоді дізнаєтесь, чи підпадає товар під програму. Випереджуючи запитання, чи не складно доєднатись до ініціативи «Національний кешбек», відповідь – ні.
Якщо чесно, встановити цей додаток дуже легко, є відео, є певний текст, є певні кроки. За декілька хвилин це все дуже легко робиться.
Аби долучитися до програми, у застосунку свого банку чи відділенні потрібно відкрити карту для виплати кешбеку – віртуальну чи фізичну. Опісля оновіть Дію та виберіть послугу «Національний кешбек» і додайте картку до програми. Кошти надходитимуть на картку щомісяця. Відстежувати їх можна також через Дію.
На наступний день після купівлі українських товарів перевіряйте свій баланс у Дії, а після 20-го числа наступного місяця кошти з'являться і на карті кешбеку. До програми долучились вже більше тисячі виробників.
Ми, як торгівельно-виробнича компанія, зареєстрували 118 товарів, які беруть участь в національній програмі кешбек. Їх можна розпізнати там в торговому залі магазину. Це ми під ложками виділили дані товари, де зроблено в Україні. Також на кожному товару власного виробника є маркування «виготовлено, зроблено в Україні».
Під маркою «Виготовлено в Україні» у цій мережі третина товарів.
Якщо б ці товари, які ми продали в нашій мережі, і всі учасники були б зареєстровані в цій програмі, це фактично кешбек міг би становити понад там 29 мільйонів, ми рахували, гривень. Варто покупцям більше активніше приймати участь в цій програмі.
Ті кошти, які накопичите завдяки кешбеку, можна буде витратити на оплату комуналки, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, спорту чи кіно. Також їх можна буде задонатити ЗСУ або купити військові облігації. А от зняти готівку з рахунку, куди нараховують кошти за кешбек, не можна. Витратити гривні від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025-го. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».